Збереш всі, отримаєш шоколадку. Молодчинка. Молодець. Розумничок. Молодчинка. Який ти розумник. Збереш всі, отримаєш шоколадку.
Люблю шоколадку.
Скажи тато.
Тато.
Скажи мама.
Мама.
Покажи, де машинка. Молодець. Тримай. Розумничок.
У тебя синий ластичок.
Угу. Збереш всі, отримаєш шоколадку. Скажи тато.
Тато.
Скажи мама.
Мама.
Не спіши. Зроби ось так. Супер. Молодець. Зроби ось так. Супер. Молодчинка. Покажи, де чоловічок. Розумничок. Тримай. Молодець.
І все?
Тримай. Так, все.